Вітаю! дванадцяте червня, двадцять четвертий рік, місто Рівне, Україна. В одному з відео, тобто під відео в коментарі, було задано питання, яку краще взяти полуницю на заморожування, так, щоб вона потім мала охайний вигляд після розморозки. І, ну, я так розумію, що або на прикраси, або на якийсь декор. Ну і відповідно, щоб вона мала смак, не пластмаси. Я не змогла відповісти на це питання. Пообіцяла зняти відео, але в слідуючому році. Сьогодні зранку пробіглася по городу і подивилася, що, в принципі, це відео можна зняти ще в цьому році. Звичайно, ягідки останні. І попросили зняти саме літнього плодоношення, які ягідки. Але що я змогла знайти, те я взяла. Так, зразу зафіксую навіть для себе, щоб розуміти, що я брала. Значить, літнього плодоношення в мене джолі. Вона має таку структуру не м'яку всередині і сама по собі не м'яка ягідка. Це от останні ягідки. Вона така з, з немаленьких ягід. Е, так, самі ось, ось, останненькі вже, <laughs> не знаю, як вони там збереглися. Вівальді, вона теж досить щільна, але всередині дуже м'яка. Подивимося, яка вона буде після заморожування. Е, значить, взяла ягідку фелко, вона теж досить щільна. Ось ці дві ягідки, це фелко, дві останні. Взяла ягідки Галічів, галія чів, це пізній термін дозрівання, літній. Так, ось ці дві. Е, знайшла ще пару ягідок, ну це, звичайно, не, не її ягідка, але це останні з кущів ем, Азія. Так, і, ну, якби не буду ображати е, нейтрали, все ж таки взяла хоч по пару ягідок. Значить, е, взяла Флорида Бюті, е, взяла Мурано. Ось можете подивитися, у нас дощі кожен день. Ось так от ягідка себе почуває при біообробках. Так, взяла ірму. Ось така ірма, вона досить тугенька така ягідка. Взяла крапо десять. От взяла взагалі м'якеньку, таку вже перестигшу, і взяла більш таку недозрівшу. Ось ці три ягідки крапо десять. Думаю, що вони тут всі разом не поб'ються. І хочу ще показати, який врожай можна вирощувати просто от в ящичках. І вони в мене стоять в тіні. І взагалі сорт, йдеться про мова про літній сорт літнього плодоношення середнього терміну дозрівання. Вона в мене вже який рік не, не середнього терміну дозрівання, а скоріше середньопізнього або навіть пізнього, тому що чому ратурусі зараз е, тільки дозріває, і ось е, в півтіні дозріває світ харт. Е, ягідка дуже гарна, ось такої вона величини, досить така тугенька, тому я вирішила взяти і світ харт. Так, ось така ягідка. Взагалі вам покажу, як можна, який врожай може бути в коробках. Так, ось вона ще зелена. Ну, ось ця вже дозрівша можна взяти. Ось така вона. Так, це у нас, це у нас світ харт, солодке серце. Ось такий врожай в коробочках. Ось такий. Ну, з цього можна ще взяти. Так що можна вирощувати по-різному, по-всякому. Гарний сорт. Думаю, що саме от для кондитерських цілей він взагалі ідеальний. Дуже рівна ягідка, от я вам пробіглась по кущах, бачите, вона вся просто така ідеальна. Тобто ось ці три ягідки. Думаю, що вони тут не поб'ються. Ось так я прямо на тарілочці їх поставлю. Сорти я вже відмітила. І буде друга частина за недільки дві. Хай вони заморозяться. Потім я так само на тарілочці розморожу і при вас покажу результат. І ще раз, ці три ягідки світ харт, ірма, мурано Флорида Бюті. Три ягідки. Крапо десять. Джолі. Це середнього терміну, літній сорт. Азія. Фелко. Галія Чів і Вівальді. Ось такий асортимент. Як ви бачите, всі ягідки здорові, гарні. Вирощуйте свою ягоду. Своя ягода найсмачніша. Дякую.